Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу показати вам вирізку зі свого стріму, де я по рофлу почав відкривати коробки за золото. І ви в цьому відео можете поглянути, що з цього вийшло. Вирішив все-таки його опублікувати, тому що там, ну, мега був лютий е, сюр, який, я вважаю, ви повинні його обов'язково подивитись, якщо ви на цьому стрімчику не були. Також, якщо ви зайшли, знайшли це відео, але не бачили моє основне відкриття новорічних коробок, я залишу його в описі під стрімом, обов'язково його прогляньте. Також зайдіть у вкладку відео, там є купа різного відкриття контейнерів, огляди танків, огляди новин, реплейчики. Тому, якщо вам цікаво такий контент, також обов'язково підпишіться, поставте цьому відео вподобаєчку. Хочу вам сказати, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Також у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу, там є чатики, є спілкування, також проводяться, буває, розіграші і там. Тому обов'язково підписуйтесь. А ми з вами давайте отак оп, і переходимо дивитися ці яскраві моменти цього стрімчику. Погнали! Добре, все, погнали. Дивимося цю супер класну анімацію. Хто писав «Шкода Т двадцять сім»? <laughs> Писали. Хтось писав «Шкода Т двадцять сім», я пам'ятаю. Не цікаво, та-да. Не цікаво, сто відсотків. О, мені випав цей камо. А, ми, а він мені якраз і не випадав. Прикольно. На. Не дало. Дуже-дуже їм... Опа! Ах!
Так, відкриваємо кулю. Погнали. Калібан, Калібан, Калібан. Калібан, Калібан, Калібан. Погано, що не десяточка. Хоч, ой, ну да, хотілося б сім п'ятсот. Блін. Так, безкоштовний. Дайте з безкоштовного. Ні, не дало. Міль-, зато мільйон дало. Мільйон кредитів дає. Так, ладно. Давайте ще один прокрут. Ще не було розіграшу ключів? Ні, ще не було. Зараз буде. Якщо ти реєструвався, то зараз буде. Дивіться, знову з нового прокрута. З нового прокрута. Магур. Магур, все добре. Це все монтаж і спецефекти. Так, давайте зараз будемо обманювати W G. Штук шість чи сім відкрив. Але дивіться, глобально я все одно в мінусі поки що. Слава, можна я Стасу бан дам? Магур. Магур. Це, це спецефекти, це монтаж. Будь ласочка. Танчики нові хочеш вибити? Та ні, чисто просто по приколу. Просто кручу по приколу. Можливо, можливо, просто я, у мене теж кручений аккаунт. І давайте ще з безкоштовної. Погнали, давай, і ще з безкоштовної.
Я в шоці. Я в шоці просто. Я в шоці. Так, добре. Давайте три кулі відкриваємо. Це, почекайте, це скільки в мене буде? <clears throat> Скільки, скільки це в мене буде? Блін, якщо зараз випаде е, три десятки. Так, дивись, е, стосовно зображення. Реально, скинь мені... Блін. Скинь мені реально скріншоти в Телеграм, щоб я зрозумів, що ти маєш на увазі. Тому що мені е, складно сказати, що не так з зображенням. Ну, зрозуміти, вірніше, не сказати. Тобто, дивіться, мені ще треба буде п'ять куль для того, щоб дійти до, е, до десятки. Ну, бітрейт у мене для твіча. Та ну, блін, ну тупо вісімки падають. Скільки голди злив на три шара? А скільки в мене було? Ну, дивись, у мене було триста дев'яносто один, здається, правильно? Так, ладно. Погнали. Тобто, у мене було триста дев'яносто одне золото, я відкрив кулю, стало... Та, блін, ну це якийсь капець. Тупо вісімки дає. Тупо вісімки дає, ви викупаєте? Я відкрив кулю, і в мене стало триста дев'яносто шість, здається. Зараз у мене триста дев'яносто чотири. Але, як то кажуть, рандом... Ой, рандом. Казино затягує трошечки. Але мені здається, я дарма це роблю. Мені здається, я дарма це роблю. Оу, півтори тисячі золота назад. Йде компенсація. Ні, мені здається, що це вже буде, що це вже буде мимо.
Але, ВГшечка, я в тебе вірю. Блін, а я так... Воно начебто так, так, ну, так близько було, прям, прям, ну, близько було. Так, ні, не дало, на жаль. Краще б зупинився. Та-да. Ні, мені здається, ото... Оу, ще півтори тисячі назад. Мені здається, ото воно мені дало і все. До побачення далі. Краще б зупинився. Снігова гармата. Ну, до речі, <laughs> прикиньте, ми зараз з вами зберемо на Крайслера. Прикиньте, ми з вами зберемо на Крайслера зараз. Скільки? Ну, мільйон, да, мільйон, добре. Так, давайте. Треба кулю. О, я не можу просто. Я надіюсь, Магура вже немає. Я надіюсь, що Магур цього не бачить. <laughs> Ой, це капець просто. Це просто якийсь капець. Ні, ну тут полу... розумієте, в чому прикол? А скільки у мене виходить? Мені ще треба буде чотири кулі, правильно? Да, мені ще потрібно буде чотири кулі. Мені ще треба чотири кулі. І ми отримаємо компенсацію п'ятнадцять тисяч золота. Ну давайте ще одну кулю з безкоштовної і можна розходитись. Ні, ну це вже я, да. Зато мільйон кредит, кредитів дає. Я не знаю, що робити. Ну, тобто, докручувати чотири ще чи ні? Так, давайте сім п'ятсот золота. сім п'ятсот золота. Блін, сомуа. Просто сомуа. Ну це капець. Просто, дивіться, тупо падають вісімки. Не знаю, просто, ну, поки що сьогодні начебто дає. Начебто поки що десь... Е- начебто сьогодні дає. Розумієте? А вдруг потім не буде давати. Ну, поки що я все одно в мінусі. Поки що я все одно в мінусі. І рано чи пізно цей мінус буде збільшуватись.
З цього прокруту не буде. Мені теж так здається, до речі. Так, снігова гармата. До речі, після снігової гармати, можливо, воно падає у мене. Так, ну давайте, з безкоштовної потрібно, щоб випало. Ні, на жаль, не падає. На жаль, не падає. Так, ладно. Давайте ще один прокрут. Так, не дає. Ну, то ясно, що воно не, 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 не даватиме вже. Да, не дає. Просто не хоче. Самий швидший спосіб фарми срібла, сто відсотків. Да, все. Ну, мені здається, це вже почалися відкрути. Е, ну, я вже в мінусі в такому, ну, нормальному. Тобто в мене було триста дев'яносто один, да? Тобто тут, ну, тут уже, коротше, до побачення. Напевно, треба було зупинитись все ж таки. Так, давай, кулю, щоб, ну, щоб ми далі продовжували. Бляха, я не знаю, як воно працює. Я не знаю, як воно працює.
Це сюр, це треш, це крінж, це рофл.
А, я не можу просто. Це капець якийсь. Це просто якийсь капець. Хух. Так, ну, якщо зараз дасть, то буде взагалі імба. Бляха, я не вірю. Я не вірю, ну тіпи, ну як? Ну як? Ну як? Хлопаки, дівчата, давайте робити контент. Ви кажете, давай.
Так, триста п'ятдесят золота. Ну, було б непогано отримати п'ять ка, ну, якщо куля не падатиме. сто п'ятдесят. Тому давай, треба зараз п'ять ка або кулю. Ні, не дало. Бачите, тут не працює. Так, остання. Остання. Остання за сімдесят п'ять ка. Ой, кажу п'ять ка. Опа, тисяча двісті. тисяча двісті. Так, мені ще треба дві кулі, правильно? Блін, ну мені здається, що ну, у мене зараз W G просто, ну, почне чирікать дуже сильно. Слава, бачиш, є сто імба. Блін, прикиньте, я зараз тупо зілью золото, тому що я почав гнатися за цими десятками. Ну, за десятою кулею. Мені здається, воно, типу, десь таки працює. Якщо не W G, то я. Напевно, з цього прокрута не буде. Давай зараз. Ні, зараз не дає. Блін. Блін, ну я реально вже йду в сильний мінус. Дивіться, дивіться, мінус тридцять тисяч золота, я вже пішов. Я сьогодні гнався за другим ікс ем і злив двадцять ка. Ага, тобто тобі так і не випало, да? Куля. Давайте, ну з безкоштовної вже падало. Давай ще. Ні, не дає. Так, камуфляж на... Блін, я не знаю, для чого я це роблю. Я не знаю, для чого це я роблю. Просто вже хочеться, типу, добити десятку, да? Але для чого? Ну, типу. Але для чого? От, от для чого це я роблю? Я тупо просто зливаю золото, це капець. Можливо, кулю? Давай, давайте кулю відкриємо. Да, я вже злив тридцять... тридцять тисяч майже. Давайте кулю відкриємо. Да, давайте хай куля буде. Давайте куля хай буде. Е, надіюсь, що дасть якусь десятку.
А в мене її не було, прикол в тому. У мене прикол в тому, що це один з танків. У мене не було Вазига еф те і не було... Не було гази, Вазига еф те і Смешера. Ні, все. Мені здається, це пішов лютий відкрут. Мені здається, що це е, пішов лютий відкрут. Хм. Не знаю, тупо, дивіться, я відкрив скільки? Е, сім куль чи вісім? вісім куль я відкрив. Е, тупо восьмі рівні падають і смешер випав. Так, давайте. Ну, якщо з безкоштовної зараз не дає, а повинно... Ні, не дає. Так, ну дивіться, по факту я поки що в мінусі на... Ну, зрозуміло, що то я в мінусі. На скільки? На тридцять тисяч, да? Да, на тридцять тисяч золота я щойно по, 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 зробив, поробив вам контенту. Ну що, ось такий відосик получився. Як він тобі? Обов'язково напиши в коментарях, що ти стосовно цього всього думаєш. На мою думку, це було люто просто. Нагадую за вподобаєчку, нагадую написати коментар, підписатися, якщо не підписаний, телеграм-канал, дискорд-сервер, зайди в вкладку відео, подивись інші відосики, підтримай також е- і іншими переглядами е- відео. Тому е- дякую вам дуже-дуже-дуже за цей перегляд. Заходьте на стрімчики, буду радий вас там бачити. А я вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.